Доброго дня, шановні журі! Колектив ліцею номер 61 на чолі з директором Гавриш Світланою Андріївною, заслуженим учителем України, народним учителем України, тричі лауреатом першої премії Верховної Ради України, делегував мене, Горб Ірину Анатоліївну, представляти ліцей в конкурсі «Неосвітній арсенал». Дніпровський науковий техніко-економічний ліцей номер 61 на чолі з директором Гавриш Світланою Андріївною сяє нагородами та відзнаками. Науковий техніко-економічний ліцей номер 61 має угоди про міжнародне партнерство з країнами Євросоюзу, а також укладені договори про співпрацю з 12 вищими навчальними закладами міста Дніпро. Я дякую вам, шановні журі, і окремі слова подяки хочу висловити вельми шановному меру міста Дніпра Філатову Борису Альбертовичу за організацію такого чудового конкурсу, за те, що він побачив в мені, молодому спеціалісті, майбутнього професіонала України. Мій наставник, вчитель вищої категорії Сальникова Тетяна Миколаївна, передає мені педагогічну майстерність та ділиться родзинками викладання. Шановні журі, пропоную до вашої уваги власні розробки уроків. Під час викладання використовую онлайн-ресурси Kahoot, WordWall, Jamboard, а також такі форми роботи, як квест, челендж, батл, івент та флешмоб. Формую гармонічно розвинену особистість здобувачів освіти для майбутнього незалежної України як достойного члену Європейського Союзу. Найбільш захопливим завданням для дітей виявилося складання туристичної брошури для іноземців. На вашому екрані ви бачите творчі проєкти здобувачів освіти «Мандрівка Києвом» та захоплююча екскурсія замками України. Thank you for your time.